А я є тернополянин, дідо, прадідо і так далі.
Ну.
З тисяча вісімсотого року могили є мого діда е, Брояки. Брояка. Я бро, е, по мамі, по мамі Брояка, а по тату Мисула. Мені дуже прикро, бо в свій час я не звертав на то, що уваги. Значить, мій дідо, прадідо, значить, мій, е, е, як я прізвище Мисула, е, мій дідо Мисула.
Пам'ятай.
Мисули давно були, і вони тернополяни, мешкали недалеко, тут вона називалася вулиця, вулиця Дорошівка, дідо Мисула. Я діда Мисули не пам'ятаю. А, а я живу, тут моя хата, де я живу, то був обіща Брояки, місце мамин батько. От то є могила Брояків, є з вісімсот року, то є старий дідо Брояка був старостою в церкві цій. Я наскільки я його не його діда пам'ятаю, чого діда Брояка, бо Мисули я не видів, не знаю. Я не, він, він не дожив до поки що. А Брояка був такий гарний, як е, Миколай, такий з сивою борідкою, що от, він був старостою в нашій церкві, е, лишивши скоро без жінки, та би моїй бабці, яку я...
Так, успіхно.
Так, то монастирська церква, вона називалася монастирська весь час.
Так, так, монастир.
От. І дідо, значить, він був той старостою церкви, от, лишивши з дочками, і один син інвалід був з родження, от, і п'ять дівок, по-моєму. Ну, я забув. І цей, ну, вони всі, тут була велика господарка, був такий стодола величезна, тут вона подвір'ю, що возом заїжджали, туди сноповим возом заїжджали, то що. Мав, вибачте, сам дідо залишивши з дітьми і дівки в основному, обробляли землю, що жили дуже мирно, дуже дружні, один другому допомагали, абсолютно. Що не, і дідо він, я кажу, він як святий Миколай себе говорить, що і саме, що в нього було, що він знав, що має вмерти на Стефан був, і на Різдво мав вмерти. То він на Різдво лягав в ліжко, що, <laughs> а вмер літом все те місяць. Ну, то таке було. От. Але дуже добре. Родина дуже Буряк, я ще раз кажу, я, напевно, я до Буряків відношу, що так, родина, що мені подобається, що, що треба е, чистосердечно допомагати, що без всяких е, завісті всякої. То у нас, у нас, в мене нема завісті. Я людям кажу, що кому добре, то і всім добре, слава Богу.